Ізраїльська авіація бомбами, авіабомбами знищила лідера Хамас, знищила лідера закордонної мережі Хамас, як і лідера керівника одної з радикальних ячейок теж Хамас. Це відбулось в Досі. Доха – це столиця Катару, тобто в Катарі, в іншій країні. Спецслужба Ізраїлю, внутрішня спецслужба, контррозвідка, вона називається Шинбет, в співпраці з військовими нанесла авіаудар і ліквідувала керівництво лідерів терористичної групи Хамас. І це все у відповідь на різанину 7 жовтня 2 роки тому, яку і влаштував Хамас проти ізраїльських громадян. Унікальність цієї операції в тому, що прем'єр-міністр Нетаньяху знаходився в штаб-квартирі Шинбет внутрішньої спецслужби разом з військовою розвідкою, з військовими, і удар був скоординований, нанесений саме тоді, коли лідери Хамас знаходились в одній з резиденцій в Досі в Катарі. Це така спецоперація, яка чітко вказує всім терористам світу, що їм не заховатися. Як і треба чітко пам'ятати, що і президент США попереджав Хамас декілька днів тому, що в них буквально лічені години, день на те, щоб припинити вогонь і віддати заручників Ізраїлю. Цього не сталося, а сталася унікальна спецоперація спецслужб Ізраїлю та ізраїльської авіації.